Перипетії із обласним агролісом набирають обертів. Діяльність відстороненого директора підприємства, ймовірно, будуть розбирати вже правоохоронці. Натомість уже завтра підприємство може отримати нового керівника. Це питання розглянуть депутати обласної ради. Напередодні сесії ситуацію із Сумиоблагролісом вивчав Дмитро Шпірко.
Про відсторонення Дмитра Нагорного з посади ще перед Новим роком повідомив офіційний сайт обласної ради. Пізніше її голова Семен Салатенко прокоментував нам це своє рішення.
Є певне порушення закону. Він же був Т В О і був Т В О довгий час. Т В О не може бути півтора року. Це перше. Це і найголовніша причина. Друга причина, що я за місяць свого перебування головою обласної ради отримав цілу купу скарг стосовно діяльності його як керівника і діяльності підприємства «Суми облагроліс» в цілому.
Ось ці чутки, які до вас надходили, вони стосувалися корупційної складової діяльності цього підприємства?
Так, вони стосувалися корупційної складової діяльності цього підприємства.
Відсторонений керівник звинувачення відкидає. Нагорний причини таких дій Салатенка не розуміє.
А які звинувачення? Ну, а які, ну, якісь докази цих звинувачень? Вони безпідставні. Я вважаю, що це, це безпідставно.
Це якесь політичне замовлення, ви можете це якось прокоментувати? Ну, як на вашу думку?
Та, ну, ну, яке політичне, я не знаю, що, що в голові у людини, я не знаю.
Губернатор Сумщини Микола Клочко від коментарів щодо ситуації з агролісом відхрестився, обмежився відповіддю у Фейсбуці.
Доброго дня, Дмитро. Це справа обласної ради.
На дверях кабінету Нагорного і сьогодні висить табличка із його прізвищем. Наразі обов'язки гендиректора виконує колишній заступник.
Там не у нього вже там змін не обрахуєш скільки.
Володимир Міськов розповідає, минулий рік був успішним для агролісу.
І а, після розгляду цих, якщо фракції там теж заробітна плата у нас
На доказ наводить цифри – шість мільйонів гривень прибутку. А от про звинувачення Нагорного у корупції тимчасовий керівник говорить стримано.
Будь-яка чутка і будь-яка розмова, вона повинна знаходити документальне підтвердження. Ну, я так розумію, якщо є питання, його перевіряють. Якщо знайшли недоліки в роботі, висновки зробили. Не знайшли недоліки в роботі, знов-таки зробили висновки, але зовсім інші. Тому сказати там, ну, корупція, в чому вона виражається?
Справу зі звинуваченням відстороненого директора, напевне, тепер будуть вивчати правоохоронці. А от за нашою інформацією, на завтрашній сесії обласної ради буде висунута кандидатура нового керівника Суми облагролісу. Чи підтримають її депутати та про інші рішення сесії, дивіться у випуску новин на С Т С вже завтра. Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко та Олександр Білявський. Новини С Т С.